Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Трамп і Маск посваряться, про це говорилось неодноразово, ви знаєте, хто слідкує за оновленнями на моєму каналі. Я попереджав, що роман цієї солодкої парочки, він явно ненадовго. Але що найголовніше в цьому, в чому спостереження в цій ситуації важливе? Перше, це один із випадків, коли представник великого бізнесу, вочевидь, не сам, тому що він об'єднаний і в нього є соратники із Силіконової долини, із хай-тек індустрії, тобто із індустрії якраз інновацій та технологій. Це зараз те, що деякі економісти та оглядачі називають технокапіталізмом. І от якраз представники цієї еліти є соратниками Ілона Маска. Власне кажучи, і сам а власник SpaceX та Тесли є таким представником техногігантів. І от він, як представник цієї корпорації або корпорації, кидає виклик діючій владі, тому що немало, не багато, але Маск закликає до імпічмента Трампа і, вочевидь, у президента США можуть виникнути проблеми або не можуть. І зараз ми про це детально обговоримо. Справа в тому, що лише кілька місяців тому Ілон Маск натякнув, що вкладе сто мільйонів американських доларів у політичні комітети, пов'язані із Дональдом Трампом. Ці гроші так і не надійшли. І тепер їх не буде, сказав радник Ілона Маска. Цитую: «Йому начхати на республіканців, Національний комітет республіканської партії, місця в Палаті представників чи щось інше, сказав радник Маска. Він їх підірве, він це зробить, говорить радник Маска для ен бі сі. Цікаво, як він їх підриватиме, власне кажучи, ну, доволі можливо, Теслу подарує, яка самознищиться. До речі, хочу нагадати, що навіть президент Трамп проїхався на Теслі, що йому не дуже притаманно, тому що хочу нагадати, що кампанія Трампа та й загалом республіканців будувалася на тому, що в принципі глобальне потепління не таке то й глобальне і, можливо, навіть і не потепління. Хоча я думаю, що ми, багато із вас, відчуваємо це на собі, коливання температур і природні аномалії, які виникають. Вони, звичайно, циклічні, тому що якщо почитати історичні саги епохи вікінгів, то якимось чином на Ньюфаундленді, острові, який знаходиться біля берегів Канади, коли просувалися вікінги, які а, дійшли до Гренландії, потім до Ісландії, а потім і до Ньюфаундленду, фактично поблизу Канади, то якщо вірити історичним епосам, вікінги там вирощували виноград, що явно неможливо в тих широтах, якби там була температура, яка є зараз. Ну, це так, ліричний відступ, але щодо викопного палива у Трампа та його команди своя позиція, але на Теслі катався.
Ну і повертаючись до Маска, зараз у республіканців розкол і в партії фактично Трампа розкол. "Я тримаюся осторонь", сказав представник Дон Бейкон, який представляє конкурентний округ Небраски. У приповістях є гарний вірш. "Тримайся подалі від бійок. Я тримаюся осторонь від цієї". Це говорять республіканці, власне кажучи. Але хочу нагадати, що з імпічментом Трампа Маск пропонує варіант, за якого посаду президента має зайняти віце-президент США Джей Ді Венс, що й не дивно, тому що це передбачає американська конституція. І так би це мало бути. Цікаво, можливо, Джей Ді Венса одразу номінували на посаду віце-президента для того, аби він замінив Трампа. Не виключений такий варіант, тому що, хочу нагадати, є багато теорій, називайте їх конспірологічними, таємними, змовами, теорією змов, тощо, тощо. Але все ж таки багато хто казав про те, що Трамп може не добути в силу певних причин, не знаю яких, не берусь коментувати, можливо, навіть і імпічменту, чого не можна виключати, до кінця своєї каденції. Тоді, відповідно, Джей Ді Венс займе посаду, а Джей Ді Венс, в свою чергу, має хороші зв'язки із представниками того ж самого технокапіталізму, техногігантів. Він виступає за цифрові валюти, підтримує багато речей, які не підтримуються, до речі, і багатьма класичними республіканцями, в тому числі з крила МАГА, які орієнтуються на Трампа. Ну і загалом, без фінансування Маска шанси республіканців утримати більшість у Конгресі значно зменшуються, особливо в Палаті представників, де конкуренція традиційно вища. У Сенаті втрати можуть бути меншими через меншу кількість переобраних місць, але ризик залишається. Публічна сварка з Маском може погіршити імідж Трампа серед частини виборців, які асоціюють Маска з економічним успіхом і технологічним прогресом. Це може вплинути на поміркованих республіканців і незалежних виборців. Загалом шанси зберегти більшість оцінюються як низькі двадцять-тридцять відсотків, враховуючи історичні тенденції, втрату фінансування та потенційні політичні помилки Дональда Трампа. Ось така ситуація. Хочу нагадати, що не так довго залишилося до проміжних виборів в Верхню палату Конгресу США, Сенат. Через рік мають відбутися ці проміжні вибори, і Трамп там може втратити більшість. Уже зараз розкол в республіканців фіксується щодо окремих питань. І це питання не тільки щодо Путіна, російської агресії, протидії і загалом зовнішній політиці, яку проводить Дональд Трамп. Це стосується і внутрішніх питань. Власне кажучи, сварка та Таке розходження в думках і публічні дебати Трампа та Маска стосуються саме податків, наповнення бюджету, а точніше витрат, тому що Маск сповідує точку зору, що потрібно ці витрати зменшувати, ну а Трамп та його прихильники хочуть ці витрати на деякі статті збільшити. Що цікаво, що е, Маск шантажує Трампа публічно тим, що він хоче, е, він хоче оприлюднити відео з вечірок, які були у Епштейна, а там відбувалося багато чого. І Маск наполягає, що Трамп там був. А там ой, який можна знайти компромат, який багатьом не сподобається. Більше того, побутує версія, що а, фактично а, є така ситуація, що Трамп а, фактично, ну, відео з вечірок Трампа у Епштейна є у російських спецслужб і у Путіна. Тобто, можливо, складається така тенденція, що Маск шантажує зараз Трампа тим же, чим його може шантажувати і Путін. Тут виникає запитання, наскільки близькі зв'язки зараз, можливо, росіян з тим же Маском або з багатьма іншими представниками МАГА. Хоча представники МАГА не підтримали Маска, тому що, наприклад, колишній радник Дональда Трампа Стів Беннон заявив про те, що Маска треба взагалі видворити з країни. Ну, ось так. Тому наростає протистояння, але чому я на початку відео говорив про російський слід, я думаю, що ви тепер розумієте. Чи означатиме це початок процедури імпічменту Трампу негайно? Питання відкрите. Не виключено, що в якийсь момент це може статися. Але Трамп отримав собі серйозного ворога у вигляді Маска. Звичайно, що в історії США бувало різне, але завжди за політиками залишалися раунди, і техногіганти, ні жодні там капіталісти великі не могли досягти чогось в боротьбі проти державної машини та системи. Але часи були інші, технології інші. Зараз ми проходимо цифрову трансформацію та постправду. Так само, як Маск допоміг Трампові прийти до влади, так само він може сприяти тому, що Трамп пішов. А питання в тому, що буде натомість і як буде натомість, як буде себе поводити Джей Ді Венс. Але є й інша версія. А що, якщо це просто політична вистава, коли Трамп намагається відволікти від чогось важливішого, від питання тарифів, від питання того, чому він не тисне на Путіна, від питання іранської угоди, від питання єменських хуситів, яких так і поки що не побороли з повітряної кампанії США, Ізраїль, Хамас, Китай і багато-багато чого іншого. Як розвиватимуться події, побачимо вже найближчим часом. Але те, що Америку струсануло, так струсануло. Чи буде для нього, для нас з цього користь?
Я би не виключав. Але ми це побачимо, як і можливі викриття щодо російського сліду, щодо різних відео, компроматів. Одним словом, може бути дуже цікаво. Тож, щоб знати більше, підпишіться на мій канал, залишайтеся, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, як можуть розвиватися події, чи відбудеться імпічмент Трампу, або, можливо, це все просто політична вистава. Ваша думка важлива. Бережіть себе і слава Україні!